Близько 12-ї години ранку до управління Служби безпеки Тернопільщини надійшов електронний лист про замінування будівель залізничного вокзалу та Центрального універмагу Тернополя. Із вказаних місць негайно розпочалась евакуація людей, які там перебували.
Приїхали піротехніки, приїхала міліція, приїхали швидка. Сказали всіх евакуюватися на безпечну віддаль. І все, що бачили.
На місцях подій працювали екстрені служби, які обстежили місця ймовірних мінувань і прилеглі території. У підсумку інформація про замінування виявилась фейковою, та мешканців міста все ж прохають бути обачними.
Виїздом слідчо-оперативної групи та кінологічної служби та вибухотехнічної служби було оглянуто приміщення цих закладів, в ході яких вибухових матеріалів не виявлено. Бути обережним, не чіпати якісь підозрілі або сторонні предмети і в разі чого повідомляти лінію 102.
Також одночасно близько 12-ї години ранку 4 серпня соцмережами прокотилась хвиля масових повідомлень про замінування й інших українських міст – Рівного, Хмельницького, Вінниці, Черкас та Кропивницького. Наразі інформація про мінування об'єктів у цих містах ще перевіряється. Як повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, масовість таких повідомлень вказує на те, що це може бути чергова спроба ворога залякати українців. Тож у будь-якому разі не нехтуйте такими повідомленнями, стежте за офіційними новинами та не панікуйте.